Не приховуйте мою аналітику від інших, тому репостьте, лайкайте та коментуйте. А я розповідаю. На Тьоткінському іпотечники проводили розвідку боєм. В цілому триває обмін ударами арти та дронів. Іпотечники, які чудом вижили в районі Новокостянтинівки, втекли на свою Скрепщину. Але ворог продовжив атакувати від свого села Єлізаветівка, тепер тільки десантурою. Поки без просування, але з втратами. Терористи болоті накрили нашу групу евакуації в районі Новокостянтинівки. За непідтвердженою інформацією, три трьохсотих, три двохсотих. Шана героям. По Новокостянтинівці анонсом будуть і гарні новини, де наші контратакують. Ще хлопці провели одну контратаку біля Яблунівки. В Юнаківці, де перед цим підери прорвалися по центру широким плацдармом, але не встигли закріпитися, хлопці перекрили дронами ним логістику, зробивши тактичне оточення, а потім при підтримці арти та танків З С У пішли клином та мали успіхи, ворог частково відступив. В Садках вчора активних наступів та контратак не було, обидві сторони перегруповувалися. Ворог в тилу, там, де санітарна зона та відселене мирне населення, підвозить Б К цивільними хлібовозами, і ниє, що вони знищуються нашими мирнолетячими дронами. В Снагості З С У гарно та влучно поклали дванадцять демократій по логістиці підерів. Є влучання по складам, Б К, провізії і скрепоносцям. Слава Україні! Героям слава!